Для забезпечення громадської безпеки у новорічну ніч працювало понад 14 тисяч поліцейських. Найбільше серед порушників тих, хто переміщався по вулиці у комендантську годину або використовував піротехнічні засоби. Нагадуємо, що за запуск феєрверків під час воєнного стану загрожує до 5 років позбавлення волі. Ще раз закликаємо не нехтувати правилами.
1 січня до поліції звернулись аж 29 тисяч громадян. Що стосується безпосередньо повідомлень про використання піротехнічних засобів, в період з 31 грудня по 1 січня по всій країні надійшло 77 таких повідомлень.
Найбільше таких повідомлень було у Києві. Загалом використовували піротехнічні засоби у 17 областях України.
Що ж до порушників комендантської години, то в новорічну ніч до підрозділів Національної поліції в Києві було доставлено 60 осіб. З усіма проведено профілактичні бесіди з урахуванням Нового року все ж таки. І всього по Україні було затримано 102 порушники комендантської години.